Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Африканська делегація відвідала Україну. Це було вчора. Тобто для мене сьогодні, тому що я вечір роблю на завтра для вас. І так, відвідали Україну, були вони в Києві. Ви всі це стопроцентово вже чули своїм мирним планом. Ось, мирний план полягає в тому, зараз я скажу, що Росія виведе свої війська і виведення тактичної ядерної зброї з Білорусі в обмін на призупинення ордеру Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна та послаблення міжнародних санкцій проти Росії. І так, <clears throat> давайте реакцію нашої влади на цю пропозицію. 50 на 50. Тут щось хилитається. У мене таке враження, що наша делегація почала захищатися. Тобто несприйнятний для нас абсолютно. По-перше, ми вже знаємо цих брехунів. Я скажу так, в Україні, я не буду казати влада, Україна має свій план. Тобто план, як це має бути? Повною перемогою України. Те, що пропонують ці африканські очільники, чи як їх там, зараз я скажу, африканська делегація, так, очільники. Ось, це неприйнятно для України. Бачите, одна течія на іншу. Тобто тут ми не пункт не рівний. Сімка, шістка сходяться в тому, що не зовсім нам підходить. Нам підходить, щоб вони вивели свої війська, нам підходить, щоб вони забрали ядерну зброю, але нам не підходить зняти цей ордер. Ось, і не підходить санкції зняти з них. І так, реакція світу, Заходу або наших партнерів. Ну, тут чітко у них бачення є, чітко, і їх Захід взагалі немає як зрушити. Так? І я, наскільки розумію, тут іде, ну, не зовсім одноголосно вони, але я бачу, що тут є, ну, якби домовилися. Ми тримаємо ось такий курс, як показує ця королева. Чітко ми йдемо за цим курсом. І ніяке інше. Тобто, це, що африканська делегація привезла, неприйнятно взагалі для наших партнерів. Ось як я це бачу. Як реакція Пуйла?
Ну, він, да, він приймає. Це величезна свобода для нього. Ось. Да-да-да-да-да. Зможе з плеч скинути тягар. Ось. І якось побачить майбутнє. Але цього не буде, тому що ми всі знаємо, що ми цього не прагнемо. Наші партнери цього не прагнуть. Я хотіла просто подивитися реакцію наших партнерів, чи вони все ж таки за нас, чи вони вже щось там крутять. Ось, хотіла просто це побачити. Тобто світ не підтримує, ну, звичайно, тільки такі країни, як Зімбабве, мені так подобається. Ось, коли Лавров на всякі різні такі папуаські мітинги їде. І так, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Дудку їм, правда? Дулю з маком. Щасти вам, мої любі!